Доброго дня, шановні пані та панове!
Доброго здоров'я усім присутнім в цьому залі!
Сьогодні ми зібрались в такій теплій родинній атмосфері, щоби привітати всіх вас із вашим професійним святом.
Тож із святом усіх вітаємо і бажаємо доброго здоров'я, щастя, творчої наснаги і щоб цей святковий час додав сил для реалізації ваших ідей, нових звершень у вашій важливій і відповідальній місії ім'я майбутнього держави під мирним небом України.
А перемога неодмінно буде за нами. Ми вистоїмо, ми переможемо, бо ми сильний народ, ми сильна нація, ми українці.
В глибокій шані ми сьогодні схиляємо голови перед світлою пам'яттю усіх тих, хто віддав своє життя за Україну, за мирне небо над нами, за дитячий сміх, за свободу, за наш з вами спокій. Хвилиною мовчання.
Нам треба жити, треба працювати, треба творити. Тож святкуйте день, веселий чи сумний, який не є, а ви його святкуйте. Бо в кожнім ранку стільки новизни, що ви невдач минулих не рахуйте. Хай кожен день минається, летить, на святі ж довшають хвилини. Чим яскравіше день ваш прогорить, тим більше світла до людей долине.
Плекаєш діти майбутнє країни, щоби держава міцніла й цвіла. Серце відкрите дитини, що полюбила весь світ, у вірі й правді щодня, щогодини, щоб ріс щасливий український рід.
Ваше свято, напевно, одне з тих свят, яке заставляє кожного усміхнутися при самому назві цього свята, оскільки ви ті, які маєте справу з нашими найменшими, найщирішими, найкращими членами великої нашої родини Україна та маленькими нашими дітьми, не тільки маленькими, а позашкілля, яке має різну вікову категорію. Господь при народженні кожного дарує талант людині. Вам подарував, окрім вашого таланту, і велике серце. І, напевно, це спонукало вас кожного вибрати таку професію. Бо за інших умов людина не може вибрати професію, яка пов'язана з дітками. Ми на сьогоднішній день з вами змушені адаптуватися до певних інших умов життя і прийняти всі виклики, які нам даровані долею, достойно і гідно. І, напевно, сьогодні, як ніколи, найщиріші слова вдячності для кожного з вас, хто в такий період насамперед є патріотом, вчить патріотизму і вміє його виховувати. Дякую кожному керівнику дошкільного закладу, позашкільного закладу за вияв вашого патріотизму, за шалену велику любов до нашої держави Україна, за вашу стійкість, за те, що не полишили місце проживання, а приймаючи ті всі непрості ситуації, які в нас є в державі, залишилися працювати кожен на своєму місці. Велика вам дяка, велика вам шана за те, що ви сповняєте у своєму житті. Бажаю кожному вас в родині гарних новин, спокою, щоб родина ваша була разом, щоб ви не хвилювалися за своїх дітей, за своїх чоловіків, за своїх дружин. Бажаю тим, хто сьогодні залишив з певних причин свою домівку, повернутися у вільну незалежну Україну. Бажаю всім нам радості за будь-яких умов, щоб ми її знаходили, бо радість дає нам змісту жити, не втрачати надію. Бажаю нам всім великої віри в перемогу, надії, а перемога буде за нами, буде Україна і слава Україні!
Дорогі друзі, зараз кожного з нас на устах найперше одне слово, словосполучення ЗСУ. Але сьогодні звучить і ПСУ, Педагогічні сили України, які також тримають свій фронт. І сьогодні дві бригади зібралися тут. Бригада працівників дошкільних закладів освіти і бригада працівників позашкільних закладів освіти. І кожен з тут присутніх, і в ваших лицях, напевно, і всі ваші колективи, ті, що не змогли з тих чи інших причин сьогодні святкувати, вшановувати професійне свято, ну, напередодні професійного свята Дня дошкільника, позашкільника, також разом з нами. Напевно, та робота, яка виконується вами, а вона зараз, може, втричі, вп'ятеро важча, бо працювати треба в умовах воєнного часу, воєнної агресії Російської Федерації проти України. І кожен з нас перш за все думає за збереження нашої держави, а вже похідне піде дошкільники, які гартують, закладають фундамент дитячої української автентичності, які формують національну свідомість, позашкільники, які потім розвивають ці риси характеру, які готують фахівців, фактично дають позашкільну освіту і для багатьох дорогу в життя і засіб для свого майбутнього професійного росту. Ці речі, ці дії, напевно, не менш важливі, ніж Захист нашими воїнами наших кордонів, нашої української землі. І ще раз хочу звернути увагу, що праця педагога, праця дошкільника, праця позашкільника важлива, навіть якщо врахувати те, з чого починає агресор нищення на нашій землі. З освіти, з книжок, з виховання, перемелюючи все на свій лад. І там, де освіта стоїть на належному рівні, там йому це не вдається. Я думаю, не вдалося і на нашій території, але він і сюди б не добрався ні при яких обставинах, запанувати і встановити свій імперський лад. Тому, напевно, в тому зараз хочу висловити свою подяку вам за вашу працю, за вашу невтомну працю, за вашу повсякденну працю і на напрямку допомоги нашим воїнам, нашим захисникам. Напевно, цього робити не буду, але якщо би попросив піднятися тих, чиї рідні зараз на фронті, думками ви з ними, напевно би багато хто піднявся в цій залі. Тому, святкуючи, не забуваймо, що завтра нас чекає знову повсякденна, рутинна, наполеглива педагогічна праця. Виконуємо її гідно, достойно, плекаємо змалечку громадян України, патріотів, націоналістів. Надіюся, що мої слова вами підтримуються. Слава українським дошкільникам, слава українським позашкільникам, слава Збройним силам України!
Наші
Діти — це наше майбутнє. Ми вибрали таку професію, щоб їх любити. Приходячи в садочок, вони кажуть: «Мама, баба їсти принесла», тобто помічник вихователя. І дуже приємно, коли дитина, приходячи в садочок, відкриває свої обійми до тебе і летить, ніби дійсно до мами. Дуже приємно, що ми можемо працювати з такими дітками.